Ваш телефон щодня зливає особисті дані, фото, листи, місцезнаходження. Усе це вже може бути не лише у вас. Сьогодні я покажу п'ять налаштувань, які це зупинять, інакше ви ризикуєте втратити контроль над своїм телефоном. Перевірка доступу до Google аккаунта. Уявіть, що хтось отримав доступ до вашого Google аккаунта. Через нього можна побачити ваші переміщення, фото, пошту, збережені паролі. Щоб це перевірити, потрібно просто перейти в налаштування телефону. Гортаємо вниз та шукаємо розділ Google. Потім натискаємо на ось цю стрілочку. Далі вибираємо обліковий запис Google. У верхній панелі гортаємо та вибираємо пункт «Безпека». І тут гортаємо до самого низу та знаходимо ваші пристрої. Якщо побачите пристрій, який ви не впізнаєте, просто з нього виходите. Так ви перекриєте доступ тим, хто міг увійти без вашого дозволу. Вимкнення персоналізованої реклами. Google постійно збирає інформацію про вас, що ви шукаєте, які додатки відкриваєте і навіть те, що вам цікаво. Це називають персоналізованою рекламою, але фактично це постійне стеження. Щоб її вимкнути, в налаштуваннях знову відкриваємо Google, натискаємо Усі сервіси, гортаємо вниз та шукаємо розділ «Реклама». Потім трішки вниз та вибираємо «Видалити рекламний ідентифікатор». Підтверджуємо. Після цього ви будете менше відстежуватися і ваші дані не будуть зливатися для реклами чи ще кудись. Вимкнення аналітики Google. Ваш телефон надсилає в Google інформацію про те, як ви ним користуєтесь, які додатки відкриваєте, що натискаєте і скільки часу на екрані. Ця аналітика не потрібна звичайному користувачу, але передається постійно. Щоб цього не відбувалося, знову ж таки в налаштування Google, усі сервіси та гортаємо вниз та вибираємо використання діагностика. І в нас з'являється пункт використання діагностика відповідно. Ми беремо і просто вимикаємо. В результаті цього менше даних і менше шансів, що телефон стане інструментом для спостереження. Налаштування фонової активності додатків. Деякі додатки працюють у фоновому режимі, навіть коли телефон просто лежить, і вони можуть передавати геолокацію, доступ до мікрофона або камери без вашого дозволу. Щоб це виправити, в налаштуваннях шукаємо акумулятор або батарея, потім вибираємо обмеження фонового використання і останнє – програми в режимі глибокого сну. Програми, які знаходяться в цьому режимі, будуть працювати тільки тоді, коли ви їх будете відкривати. Натискаємо на плюсик. І тут вибираєте ті програми, якими ви не користуєтесь постійно. Це зупинить приховану активність. Перевірка додатків через Play Захист. Деякі додатки виглядають звичайно, але вони можуть збирати дані, слухати мікрофон чи передавати дані на сторонні сервіси. Щоб цього не відбувалося, відкриваємо Play Market, натискаємо на нашу іконку в правому верхньому куті, і в нас тут є такий пункт Play Захист. Він регулярно шукає шкідливі процеси у ваших додатках і пристроях. Якщо ваші додатки сканувалися давно, просто натискайте «Сканувати» і відбувається перевірка. Якщо в результаті сканування ви знайдете якийсь підозрілий додаток, негайно видаляйте його. Це базовий захист, який допоможе врятувати ваші дані або гроші. Ці п'ять простих кроків – це лише початок. У наступному відео покажу, як виявити ознаки, що ваш телефон прослуховують і як від цього захиститись. Тож підпишіться, щоб не пропустити. Це може стати в пригоді саме тоді, коли ви цього не очікуєте.